четвертого листопада Верховна Рада внесла зміни в закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, чим розширила критерій для бронювання військовозобов'язаних. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила зміни до закону про мобілізацію і мобілізаційний резерв, яким розширила перелік працівників, які підлягають бронюванню. Сюди входять працівники державних установ, підприємств і організацій, які виконують функції держави і мобілізація яких призведе до перекосу чи перебоїв в роботі державних органів. Також входять працівники підприємств, організацій і установ, які виконують завдання, пов'язані з покращенням мобілізаційної ситуації в державі, підвищенням мобілізаційного резерву та виконують мобілізаційні замовлення або виконують якісь інші функції, пов'язані з підвищенням обороноздатності нашої держави. І що доповнила Верховна Рада, і ще має розроблятися два місяці цей порядок категорій працівників, які підлягають бронюванню. Ще було доповнено те, що підлягають бронюванню працівники, які пов'язані з роботою, з відновленням критичної інфраструктури або відновленням інших підприємств, які пов'язані з функціонуванням економіки нашої України. Тобто, якщо раніше була виключно прив'язка, що підлягають бронюванню ті працівники, які задіяні на оборонку, так зване, да, покращення і відновлення обороноздатності держави, то на сьогоднішній момент можуть підлягати бронюванню працівники, які пов'язані з відновленням економіки, з роботою економіки і з роботою критичної інфраструктури. Всі деталі будемо вас інформувати про ті зміни, які мають відбуватися, і про новий порядок, і про категорію, але це вже буде трішки пізніше. І тому підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. З вами був Ігор Ясько. Нехай вам щастить!